Вітаю, дорогі друзі! Я не знаю, як готуєте м'ясо ви, але зараз я вам покажу, як готую його я. Провірений рецепт, неймовірно смачно, ніжно і дуже соковито. Рецепт готується просто, швидко і доступно. Дивіться, що нам для цього потрібно. У мене тут свинячий ошийок один кілограм. Дивимося, чи немає тут нічого лишнього. Бачите, все гарно очищено. Жирочок оцей додатковий нехай буде. Ми його ріжемо на ось такі стейки, приблизно у два пальця. Ріжемо його ось такими частинками, так як ми щось подібне, як ми ріжемо на шашлик, але трішки менше. Бачите? Ось так. Тобто ми беремо стейк і ось так його розрізаємо. М'ясо переставляємо в глибоку миску. Зараз ми м'ясо будемо маринувати, друзі, покажу вам один цікавий маринад. Потрібно дві цибулі і нарізаємо їх півкільцями. Цибулю ми відправляємо сюди до м'яса, але дивіться, друзі, потрібно, бачите, ось так злегка цибулю придавити, для того, щоб видавити з неї сік. Друзі, дуже простий маринад, але знаєте, чим мені подобається цей маринад? Тим, що немає багато лишніх смаків. Сюди до маринада потрібно додати два зубчика чесника. Дивіться, щоб чесник швидко очистити, що ми робимо? Ось так придавлюємо на нього. І бачите, забираємо просто лушпинку. І у вас чистий зубчик чесника. Дрібно його нарізаємо і відправляємо до м'яса. Сюди потрібно тепер додати півтора ложки копченої паприки. Ось так, одна з гіркою. І ще пів. Звичайно, друзі, що це м'ясо потрібно дуже добре приправити. У мене це сіль та перець. Сіль та перець давайте собі по смаку, хто скільки любить. І залишився ще один інгредієнт, і це соєвий соус. Я вважаю, це обов'язковий інгредієнт до цього маринада. Потрібно на один кілограм м'яса сімдесят грам соєвого соусу. І все, друзі, що залишається, це дуже добре перемішати. Не просто перемішати, а втерти всі складові в м'ясо. Ось так беремо, бачите, і ось так втираємо. Для того, щоб дуже добре розійшлися всі спеції. Паприка, сіль, перець. Цибуля зараз віддасть свій смак, і в кінцевому результаті буде дуже смачно. Після того, як перемішали, обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою або целофановим кульочком. І в такому вигляді залишити його маринуватися на одну годину. Але дивіться, друзі, тут є дуже важливий нюанс, який мало хто розказує. Не ставимо м'ясо в холодильник. Знаєте чому? Тому що холодне м'ясо, коли доторкається до гарячої сковорідки, а так як ми його сьогодні будемо смажити на сковорідці, тоді відбувається неправильна реакція. Найкраще смажити м'ясо, якщо ми говоримо про сковорідку, воно має бути кімнатної температури. Всі стейки, які смажать, стейк має бути кімнатної температури. Завчасно його дістають, тобто він прогрівається до кімнатної температури і тільки тоді смажать. Це що нам дає? Це дає ось таку гарну скоринку, це дає гарну реакцію Майяра, в ресторані це так називають, ну я не буду вас грузити цими термінами.
Одним словом, друзі, годинку маринується в кімнатній температурі. В моєму клубі дуже багато маринадів для курячого шашлика, для свинячого шашлика, для телятини. Тому, якщо ви бажаєте отримати маринади і не тільки, дуже багато рецептів, яких немає у відкритому доступі, також невдовзі готується збалансоване меню харчування на тридцять днів. Якщо ви хочете бути здорові, харчуватися корисно, смачно і доступно, я буду вас чекати у своєму закритому клубі. Що потрібно зробити, щоб приєднатися в закритий клуб? Вам просто потрібно перейти по посиланню внизу, буде писати «Закритий клуб» і посилання, оформити підписку. Я вас там чекатиму. У вас буде доступ спілкування зі мною один на один. Якщо щось не зрозуміло, ви мені в особисті повідомлення написали, я вам відповів. Коли м'ясо добре промаринувалося, годинку йому буде достатньо. Все, зараз я розігріваю сковорідку. Зразу собі, друзі, підготуйте окрему тарілочку. Я вам пізніше поясню для чого. Також підготуйте собі або виделочку, або щипчики, чим будете м'ясо перевертати. Дивіться, друзі, дуже важливий момент. Ваша сковорідка повинна бути дуже добре розігріта, яка би це не було, навіть якщо ви готуєте ось такої з нержавіючої сталі або антипригар. Тому що коли ви поставите м'ясо на сковорідку, м'ясо забере дуже багато температури, сковорідка зразу остине, тобто це зразу мінус п'ятдесят відсотків температури. А якщо ще сковорідка і не сильно розігріта, тобто у вас вже м'ясо не отримає ніяку скоринку, воно вже буде там зразу тушкуватися і виділяти дуже багато води. А нам потрібно йому дати скоринку, знаєте, запечатати його так, щоб ніяка вода звідти і сік не відділявся. Ми ж хочемо соковите м'ясо, правильно? Правильно. Тому дуже добре розігрівайте сковорідку, якщо ви смажите не тільки це м'ясо, а будь-яке взагалі. На розігріту сковорідку даємо олії. І тепер, друзі, виставляємо м'ясо. Але дивіться, нам потрібно забрати цибулю з м'яса. Цибулі не потрібно, тому що вона згорить швидко. Ось так, бачите, м'ясо без цибулі. Поставили і не трогаємо його взагалі, не чіпаємо. І залишаємо на дві-три хвилинки, щоб була рум'яна скоринка. Зараз ні в якому разі не можна перевертати м'ясо. Гляньте, друзі, яка появилася скоринка після трьох хвилин смаження на одній стороні. Бачите? Ось така повинна бути скоринка, рум'яна і золотиста. Тепер ми перевертаємо на іншу сторону кожен шматочок. І так ми м'ясо обсмажуємо по три хвилини з кожної сторони. Коли м'ясо отримало золотисту скоринку з іншої сторони, ми його забираємо на окрему тарілочку. Ось бачите, чому я вам казав, підготуйте собі зразу тарілочку. Вогонь не зменшуємо. У мене середня камфорка, максимальний вогонь, для того, щоб не остила сковорідка і в ній не впала температура.
І в мене тут залишилося декілька кусочків м'яса, які не помістилися. Я міг їх помістити, але не потрібно цього робити, не потрібно сильно перегружати сковорідку, бо м'ясо тоді буде тушитися, а не смажитися. Краще розділити на два рази. Так, це м'ясо обсмажуємо по тому самому принципу. До рум'яної скоринки з двох сторін і забираємо. Тепер, друзі, у мене, бачите, останні кусочки вже посмажилися. З усіх сторін мають рум'яну скоринку. Що я тепер роблю? Я тепер беру, зменшую вогонь зразу наполовину і відправляю сюди все м'ясо назад в сковорідочку. Тепер це все потрібно залити двісті мілілітрів води, але гаряча, кип'яток. І якщо у вас є кришка, накрийте кришкою, а якщо кришки немає, просто накрийте ось так фольгою. І під фольгою потрібно тушкувати рівно п'ятнадцять хвилин. Вогонь у мене середній, п'ятнадцять хвилин тушкуємо і не чіпаємо. А за той час, поки м'ясо тушкується, можна нарізати дві цибульки і петрушку. Можете використовувати або кінзу, або петрушку. Ну, кінза – це на любителя, тому петрушка більше універсальна така. М'ясо смажилося п'ятнадцять хвилин. Зараз ми забираємо фольгу. Друзі, і ви просто подивіться, яка краса. Зараз ми вогонь збільшуємо, перемішуємо і чекаємо, щоб пар весь випарувався, тому що зібралося дуже багато пару. Ось так, максимальний вогонь залишаємо буквально на три-чотири хвилинки. Все, м'ясо повністю готове, друзі. Ви просто подивіться, яке воно гарне. Виставляємо на тарілочку. Попередньо тарілочку потрібно застелити лавашиком. Красота шкварчить, смажиться, готується. Дуже ніжне, соковите. Одним словом, друзі, що вам я можу сказати? Вам треба готувати. А як, друзі, приготувати ось такий лаваш, ви вже знаєте, є у мене на каналі. А хто не бачив, обов'язково дивіться. І більше не будете купляти лаваші. Тепер зверху ми даємо цибульки, ось так трішки її приминаємо. І присипаємо це все гарно петрушечкою. А тепер цей шедевр, друзі, повністю готовий. Я вважаю, що їсти ось таке м'ясо потрібно з ось таким гірчичним соусом. Такий соус, друзі, ми готуємо в нашому закритому клубі. Ну що, давайте будемо пробувати, що у нас вийшло. Друзі, просто ніжніше, соковите. Ви подивіться, скільки соку. Не буду весь сік витискати. Дуже ніжне м'ясо. Мені дуже, друзі, подобається цей рецепт. Ось так, соус. Ммм. В поєднанні з гірчичним соусом. Це просто шедевр ще той. Друзі, чесно, дуже ніжно, соковито. В ідеалі тут ще додати для презентації гілочку чері.
І буде взагалі топчик. Ну, що я вам можу сказати? Готуйте, друзі, готуйте обов'язково цей рецепт. Я готую майже кожні вихідні. Якщо на вулиці погода не дозволяє посмажити шашлик, ось такий майже шашлик у мене вдома на сковорідці. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я вам нагадую, більше рецептів ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. А якщо вам потрібні унікальні рецепти, більше порадів, більше лайфхаків, приєднуйтеся в мій закритий клуб, посилання внизу. Я вас міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!